У четвер, 18 квітня, Сумщина назавжди попрощалася з 59-річним лебединським міським головою Олександром Бакликовим, який загинув 4 днями раніше, виконуючи бойове завдання в Покровському районі Донецької області. Чоловік ще восени 2022 року, маючи за плечима досвід десантника, добровільно приєднався до Збройних сил України, служив командиром гранатометного відділення гранатометного взводу механізованого батальйону у складі 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Бакликов-молодший, ледь стримуючи емоції, поділився своїми спогадами про останню розмову з батьком та обставини загибелі.
Ми з ним розмовляли десь о 11 дня. Він сказав: поговоримо потім. Я зайнятий. Десь приблизно, наскільки мені відомо, десь близько вечора йому доповіли, що його хлопці, які знаходяться зараз на позиції, на їхньому фланзі стався прорив противника, і для його хлопців є загроза оточення. Він, як мені його головний сержант взводу сказав, він зібрав усіх нас. Одна група поїхала шукати нове місце, тому що поступила команда евакуювати тих хлопців, які зараз знаходяться в загрозі оточення чи вже в оточенні. Про це ніхто на той момент не знав. Він взяв ще одного побратима Назара, і з ним на звичайних машинах, як вони їх називали, на корчах, полетіли туди. Він поїхав витягувати своїх хлопців. На перехресті їм там треба було повернути направо, як зараз уже відомо, прямо і в посадки прямо, і в посадки зліва вже був ворог. І десь хлопці казали, з дистанції, мабуть, метрів 300. Їхнє авто розстріляли. Він весь удар фактично прийняв на себе, бо коли мені це розповідали, я кажу, ви впевнені, ви це 100%, бо, знаючи, Ситуацію, яка там, це просто, ну, я розумів, як він кожного дня ризикує своїм життям, ну, це там дуже складно. Я у хлопців спитав, кажу, всі загинули в машині? Вони кажуть, Назар вижив. Кажу, поранений, ну, що з ним? Вони кажуть, позивний Байден у батька. Йому хлопці ще дали в 22-му році, як тільки в бригаду прийшли. Сказали, ти у нас самий старший, такий самий сідий, будеш Байденом. Якось жартома цей позивний і приліпився. Вони кажуть, коли це все сталося, кажуть, Назар фактично завдяки Байдену і вижив, тому що весь удар прийшовся на його сторону, а кулі просто, ну, і зрешетили те авто. Назару вдалося на ходу випасти, повзти, ну, відповзти від від позицій, де їх розстрілювали. І кажуть, на ньому одна тільки царапина. Каже, всі кулі Байден взяв на себе, фактично закривши його собою.
Ми говорили з ним, коли він йшов служити. Він каже: "Ну ти ж служиш". Кажу: "Саша, тобі ж дивися, вже ж 58 років. Я просто вже так попав, що вже служу з 15-го". А ні, каже, я тут, в мене в місті все нормально, я не можу. Як он, коли перших хлопців привезли хоронить, він каже: "Молоді хлопці, як я тут сидітиму, десантник, я можу, я вмію, я знаю". І тому він пішов на війну, не вагаючись. Він, по-перше, як я ж кажу, він десантник. Коли ця бригада набиралась, там ішов конкурс, там ішов відбір. Для того, щоб попасти в ту бригаду, він взагалі займався спортом, бігав, там гирі займався. Ну, тобто він себе підтримував у гарній фізичній формі. І коли був оголошений набір, він поїхав туди, і він виграв по фізичним даним, і по кросу, і по всьому. І він тоді приїхав і каже: "Ти знаєш, я 25-літніх наказував і по бігу, і по фізо, і по всьому". Тобто він до цього йшов не просто так, що його взяли, аби взяти. А по-друге, я вам так скажу, він же скривав, ніхто ж не знав, що він є мером міста. Уже він коли служив, то тільки там хтось в інтернеті случайно пробив його сторінку, кажуть: "Подожди, так ти ж", він каже: "Нікому не говори". Він, ну, не афішував, що я от такий.
Він не йшов не за наградами, він йшов просто воювати, захищати землю.
Загибель українського захисника – це страшна біда не однієї родини, це горе усієї громади і велика втрата для земляків. Сотні людей прийшли попрощатися та віддати шану пам'яті Олександра Бакликова. У серцях рідних, близьких, колег та бойових побратимів загиблий назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Сьогодні, бачите, на превеликий жаль, іде війна, і війна забирає кращих воїнів, кращих героїв, які ціною власного життя боронять сьогодні нашу батьківщину, нашу рідну землю і знищують ворога, щоб він не просувався далі. Сьогодні вся Сумщина сумує, загинув дійсно герой, воїн Олександр Миколайович, який, ну, напевно, міг би знайти декілька причин для того, щоб не йти на фронт, а допомагати фронту і допомагати побратимам. Ну, з початку повномасштабного вторгнення він зробив все, щоб місто Лебедин, його громада не були окуповані. І, відповідно, у 2022 році він прийняв рішення, пішов по мобілізації до військового комісаріату і призвався до лав Збройних сил України безпосередньо до 47-ї окремої механізованої бригади 9-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Ну і на превеликий жаль, сьогодні ми бачили, що не стало людини, людина віддала життя за безпеку своєї нації, за своє місто, за свою родину, за майбутнє України. Я скажу від генералів, офіцерів, воїнів сухопутних військ Збройних сил України слова скорботи родині, втратила, безумовно, велику людину. Для когось це був чоловік, для когось батько, для когось друг, військовий побратим. Олександр Миколайович, спочивай, хай земля буде пухом. Слава Україні!
Це людина дуже порядна, людина принципова. Він ніколи не йшов на якісь там договорняки, як казали, навіть коли ставши мером, він завжди був на стороні громади, на стороні людей. Да, мав такий складний характер, в якому плані? В тому, що він не міг людині пообіцяти і не виконати. Якщо він сказав «да», він зробить його, він розіб'ється. Якщо сказав «ні», значить, ну, в силу різних не може. Тому я вважаю, що громада втратила дуже, дуже порядну і дуже людину, таку, знаєте, що він Я не знаю, як сказати, дуже любив Лебедин. Він намагався зробити з нього красиве місто. І за свої, оце, що він перебував на посаді мера, він зробив більше, я вважаю, моя точка зору, більше, ніж три попередніх мера. Ну, якщо ви наблюдали, там і дороги почались не ямочні ремонти, а вже сплошне покриття. Освіта почала отримувати фінансування на ремонти і так далі, і так далі. І я вам скажу так, ми з ним дуже спілкувалися. Я з ним за кілька днів до смерті спілкувався. У нього були дуже великі плани, коли він повернеться, і що можна зробити для міста, для громади, як це зробити. Він це все бачив. І якщо ви звернули увагу, то скільки прийшло людей до нього, він дуже користувався повагою. Ну, кілька людей, які знаходилися у міській раді, депутатський корпус, який хотів заробити на землі і так далі, ну, не хотів підтримувати. Але, не дивлячись на все, його це тільки зміцнювало, він йшов до перемоги. І можете любого попитати, отут ось хто стоїть, вам всі скажуть тільки добре слово. Це гарна, порядна людина і, ну, честь і хвала йому, і як захиснику.
Бо в нього були принципи берегти людей. А він така людина, котра завжди захищає своїх. У нас таке було, що деякі підрозділи там не дуже берегли від начальства своїх, а він нас завжди прикривав. Це було в нього. Стосовно бойових, ну от він не загинув, їдучи за своїми. Ну, тобто, ну, це не всі командири взводів їздять на неброньованій техніці за 200, 300, 400 метрів від ворога за своїми. Далеко не всі. А він так і загинув. І він так не перший раз їздив.
Коли він пішов на захист нашої вітчизни, боляче було думати, що єдиний міський голова пішов захищати нашу вітчизну. Я це з болем відчуваю втрату нашого міського голови Бакликова. Дай Бог його мамі здоров'я, його відчиму здоров'я, його синочку, щоб все було гаразд. І найближчим часом над нами засіяло мирне небо.
Відспівали відважного Олександра Бакликова у Свято-Троїцькій Успенській церкві.
Чи ще у спокої Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Після заупокійної панахиди в храмі численна поховальна процесія, що супроводжувалась автоколоною з державними прапорами України, прослідувала вулицями рідного Олександру Бакликову Лебедина до місця поховання Олександрівського кладовища.
Сьогодні не тільки на Лебединщині, Сумщині, а й на всій Україні сумна звістка. Сьогодні ми проводимо останній шлях нашого побратима, дійсно героя України, людину, яка з повномасштабного вторгнення захистила рідне місто, рідну громаду. І в 22-му році, як вже було сказано, прийняв рішення і пішов по мобілізації до одного із самих потужних колективів, колективів 47-ї окремої механізованої бригади 9-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Від імені командувача сухопутних військ Збройних сил України, від генералів, офіцерів, сержантів, солдатів, шановна родина, прийміть слова співчуття. Це велика втрата не тільки для родини, а для всієї України.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» висловлює глибокі співчуття родині, друзям та бойовим побратимам загиблого. Низький уклін Олександру Бакликову за віддане служіння батьківщині. Нехай Царство Небесне йому буде освітлене шаною і пам'яттю людей, які його добре знали, любили та поважали. Вічна пам'ять та слава герою!